Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих в російсько-українській війні. Прошу сідати. Прошу всіх зареєструватися. Можна реєструватися?
Так, ну, реєструйтеся.
Нажимайте на
Ще один хтось.
Та я мене не нажимаю.
Постукай. Ще два.
Все.
І ще хтось. Лариса не зареєструвалася.
Тан- Танцюра.
Танцюра не зареєструвалася. Постукай.
Все, все зареєстровано.
Все. чотирнадцять, да?
Так, да.
Треба обрати лічильну комісію. Пропоную обрати е, Половинка Олександр, Дзюбан Наталія і Ковтун Станіслав Іванович. Не заперечуєте?
Так, почекайте.
Ковтун, Половинка, Дзюбан. Є? Прошу проголосувати.
Танцюра.
Один хтось.
Постукай.
Що я хочу
Рішення прийнято. Переходимо. Танюка, кажи, рішення прийнято, не прийнято. Називай вже, як дивишся.
Давайте секунду поміняємо її пункт.
Не поміняєш, але все одно рішення прийнято, там тринадцять рішення.
Я отут витягую. Да, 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 тринадцять, вона просто не голосувала.
Розданий порядок денний. Прошу проголосувати за порядок денний в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Переходимо до обговорення питань. Перше питання про затвердження звіту щодо виконання бюджету Білозірської сільської територіальної громади за дев'ять місяців. На виконкомі розглядали. Оля Сергіївна, будь ласка, два слова.
Бюджет громади по дохідній частині був виконаний на сто один відсоток. При уточненому плану за, за період у розрізі надійшло доходів до власних надходжень надійшло майже сорок чотири мільйони без врахування трансфертів. До це порівняно попереднього року на сімнадцять відсотків збільшено. Основними бюджетоутворюючими податками залишаються П Д Ф О, це понад п'ятдесят два відсотки від загального обсягу власних надходжень. Рентна плата п'ять відсотків, внутрішні податки і збори шість
Оля Сергіївна, дякуємо. Головне, що виконали всю сто один відсоток, сімнадцять відсотків це похорошо, але всього виконали, там перевиконали за дев'ять місяців на п'ятсот тисяч. Це погано. То я взяти до відома це питання, прошу проголосувати, не заперечуєте? Тому що це маленьке виконання, розказувати, що там збільшення є, але грошей нема. То давайте приймемо до уваги і думаю, за десять місяців буде кращий варіант у нас скажуть. Прошу проголосувати.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Слідуюче про внесення змін до програми єдності та підтримки. Ви знаєте, що в нас пліч-опліч є, і ми вносимо різні зміни, тому що гроші даємо по різних кодах. Тому ми на виконкомі розглядали і зараз пропонуємо внести там класифікацію кодів других. Прошу проголосувати, щоб вони могли закупити те, що їм потрібно. Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. І третє питання про внесення змін до сесії сільської ради, яка була прийнята по бюджету. Отут уже скажи, що є.
відсотків. Нам надаються кошти від обласної державної адміністрації на виплату одноразової грошової допомоги родинам, члени яких загинули під час російської Російської війни, це п'ятдесят тисяч. Також в результаті перевиконання дохідної частини за десять місяців ми розподіляємо кошти наступним чином. триста десять тисяч ми даємо військовим частинам, сто п'ятдесят тисяч Нововоронцовській територіальній громаді, двісті тисяч Смілянській лікарні на виплату комунальних послуг, сто п'ятдесят тисяч Черкаська обласна державна адміністрація для підтримки територіальної оборони Черкащини, сто сімдесят тисяч – це матеріальна допомога пере... жителям громади, матеріальна допомога при пораненнях, перевезення, пільгове перевезення автомобільним транспортом і отримання одноразової грошової допомоги дітям-сиротам. Також додатково даємо кошти сто п'ятнадцять тисяч це на безбар'єрність будинку культури, Центру культури дозвілля в результаті виявлених робіт. Також надається кошти на виплату заробітної плати Білозірському ліцею, управлінню освіти, Червоні шапочки садочку і комунальні підприємства, іншим установам, які фінансуються з державного бюджету. Це понад мільйон. Поточні видатки триста тисяч це на утримання установ, і так само передаємо тридцять шість тисяч на рецен... виготовлення рецензій по комплексному плану просторового розвитку.
Як зрозуміло, вже за десять місяців у нас ми роздаємо вже три мільйони перевиконання. Але вони, бачите, швидко пішли. На З С У в першу чергу даємо ми більше трьохсот тисяч, даємо ще сто п'ятдесят тисяч для обласної нашої адміністрації, теж З С У, плюс Воронцовська сто п'ятдесят, ми майже мільйон роздаємо тільки для З С У. А решту ділимо комунальне і освіта. Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про, про затвердження програми «Організація суспільно корисних робіт для порушників, на які судом накладено адміністративне стягнення». Це кожен рік програма ця приймається, і цей рік також ми приймаємо цю програму.
Угу.
Буде, не буде, але ця програма повинна бути прийнята. Прошу, є запитання до цієї програми?
Ні.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про передачу комплектованого автомобіля швидкої допомоги. Ви знаєте, що ми хотіли забрати автомобіль швидкої, але написали листа вони, що просимо ще, щоб машина побула в них, яка потребує, то ми передаємо знову договор, договор оформляємо їм до закінчення війни. Ми прописали в договорі. Передаємо їм автомобіль швидкої допомоги. Прошу проголосувати.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Надання дозволу на виготовлення документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі в межах населеного пункту Чаленко. На комісії розглядали?
Розглядали.
Є пропозиція прийняти рішення Ради в цілому. Прошу проголосувати.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою. Земельна ділянка в натурі Юрієвій. На комісії розглядали?
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Те ж саме про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою встановлення меж Слюсаренку.
Розглядала.
На комісії розглядали. Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Ремізовій Т С. На комісії розглядали?
Розглядала.
Пропоную прийняти рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою, надання земельної ділянки у власність Пісковій Н Г.
Розглядала.
На комісії розглядали, пропонується затвердити рішення Ради в цілому. Прошу проголосувати.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки п'ятсот двадцять три гектари Черкаське військове лісництво.
Розглядала.
Є пропозиція прийняти рішення Ради в цілому. Прошу проголосувати.
чотирнадцять за.
То же саме затвердити технічні документи з нормативно-грошової оцінки дев'ять і три гектари Черкаське військове лісництво.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею тринадцять гектар Ліси України.
Розглядала.
Є пропозиція прийняти рішення Ради в цілому. Прошу проголосувати.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про затвердження проекту, проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею три і два га Лісів України.
Розглядала.
Є пропозиція прийняти рішення Ради в цілому. Прошу проголосувати.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею п'ять і один зі зміною цільового призначення надання в постійне користування державному спеціалізованому господарству підприємству «Ліси України».
Розглядала.
Є пропозиція проголосувати рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про надання дозволу виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Поденку Д О.
Розглядала.
Є пропозиція рішення Ради в цілому прийняти. Прошу проголосувати.
чотирнадцять За.
Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення документації землеустрою, що встановлена меж земельної ділянки в натурі, меж населеного пункту Вербіцький С А.
Розглядала.
Є пропозиція прийняти рішення в цілому. Прошу проголосувати.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про надання дозволу на сільської документації землеустрою Малтабару.
Розглядала.
Є пропозиція прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Виготовлення сільської документації землеустрою Мастевій.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Один хтось. чотирнадцять за.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації Масти Кисленка Л В.
Кістенко.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою, встановлення меж земельної ділянки в натурі Вербіцький С А.
Розглядала.
Там різні адреси.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Раз.
Другий раз щось.
Там різні адреси.
Адреси різні.
Адреси різні.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Бачите, контролюють. Дякую. Про затвердження технічної документації землеустрою надання земельної ділянки у власність Юр'євій Н В.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Затвердження технічної документації землеустрою надання земельної ділянки у власність Шевченку І О.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою надання земельної ділянки у власність Танцюрі В А.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою надання земельної ділянки у власність Поденку Д О.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою надання земельної ділянки у власність Загорульку В В.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Затвердження технічної документації землеустрою надання земельної ділянки у власність Кириченка Т В. На комісії розглядали?
Розглядала. Да.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою, надання земельної ділянки у власність Тараненку К О.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Затвердження технічної документації землеустрою, надання земельної ділянки у власність Басарабу М А.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання в оренду Петрюченка Н В.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на надання в оренду Бойку О А.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про скасування земельних торгів у формі електронного аукціону, продажу права оренди на конкурентних засадах на земельну ділянку комунальної власності сільськогосподарського призначення.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про внесення змін до договору оренди землі з Сапком А О і Дьолог Я О.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Пустовіт Т М.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Надання дозволу на укладення договору про добровільне відшкодування збитків неодержаного доходу за час фактичного користування земельною ділянкою Тараненко К О.
Розглядала.
Прошу затвердити як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про надання дозволу на укладення договору про добровільне відшкодування Юрловим.
Розглядала.
Прошу затвердити рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про затвердження протоколу погоджувальної комісії з земельних питань звернення Азаматової.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про внесення змін у рішення сесії Білозірської сільської ради від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року про внесення змін до договору оренди землі, укладеного між Шмагайло Оленою Миколаївною площею нуль нуль п'ять сотих.
Розглядала. Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про передачу з комунальної власності у власність держави в особі Черкаської обласної державної адміністрації земельну ділянку.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про продаж на земельних торгах права оренди на земельну ділянку сільхозпризначення один дев'яносто п'ять сотих.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
один. чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Надання дозволу на розробку документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності під сміттєзвалищем.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
У кого є запитання? Порядок денний вичерпано. Дякую за увагу.